Бажаю міцного козацького. Друзі, вибачаюся, що в такому вигляді, і не хотів е, записувати відео, але зараз появилося дуже багато фейкових відео з KYIANYN, де штучний інтелект закликав від імені KYIANYN до різних негарних речей, то доповідаю голосом. Це все, блядь, зелено-риговське, кремльовське, блядь, айпсо, лайно. Нормальні козаки ні до чого не закликають. Нормальні козаки роблять. І якщо ми додумаємося щось робити, то ви узнаєте, блядь, крайніми за це. Або не узнаєте. Поки що в нас задача знищувати підарів. Їх, на жаль, дуже багато. Зараз, дасть Бог, все закінчиться нормально. Повернемося до своєї безпосередньої бойової роботи. І да, із хорошого, в мене таке враження, що зеленориговська антимайданна потужність е, закінчується. І вся оця сибирічна діяльність новою владою буде розслідуватися так, як треба. І винні понесуть покарання і за втрату території, і за сотню тисяч наших загиблих, і за здачу міст і сіл, і за здачу, і за безполезні оці, блядь, операції і за все інше. Тому що е, так воно далі продовжуватися не, бу- не може бути. Зараз е, в мережу зільють прослушки НАБУ, я так думаю, то багато хто, блядь, е, офігіє від того, що там було. І, до речі, Кабмін Шмигаля і офіс Зеленого, вони завжди говорили на російській мові, на публіку, на українській. Але то, що вони говорили, то, що робили, то різні речі. Дуже багато, дуже багато буде такої інформації, яка, нарешті, я думаю, знесе оцих усіх, і хто їхній власник і бенефіціар, а їх у некоторих із них їх по декілька. <coughs> То буде <coughs> дуже цікаво. Все, друзі. Тримаємо стрій, все буде Україна. <coughs> Слава нації!